У міжнародній політиці тренд на молодість. Мері Блек – одна з наймолодших політиків Англії. Їй всього лише 21 рік. Джастін Трюдо з Канади – другий наймолодший прем'єр-міністр за всю історію країни. Ці люди вкотре доводять – майбутнє за молодими. Україна теж намагається слідувати за їхнім прикладом. Нинішній прем'єр та президент – наймолодші особи на своїх посадах за всю історію незалежної України. Втім, така тенденція зберігається далеко не скрізь. На місцевому рівні парадом досі керує стара гвардія, попри те, що молодь давно вже наступає на п'яти місцевим політикам. Та чи хочуть самі містяни бачити при владі молодих людей, зараз дізнаємося.
Я думаю, що ті, хто вміють цим займатися, ті і повинні займатися.
Тобто незалежно від віку?
Незалежно від віку. Політика – це в основному якраз та економіка.
Тому що люди старшого покоління, вони виховані трошки на іншій ідеології і зростали трохи в інакшому суспільстві, ще молоді. Молоді краще сприймають все нове, те, що зараз відбувається в країні. А старшому поколінню це трошки складніше.
Чи то старше покоління, чи то молодь, я вважаю, це не має, ну, такої суттєвої різниці. Основне, щоб людина була мудра і чесна.
Я за освічених людей. Може бути 25 років людині, але вона буде бути неосвіченою. І вносити такі рішення, вносити проекти таких рішень, таких законодавчих актів, що тоді за голову берешся при їх практичному втіленні, так скажемо.
Я думаю, що старше.
А чому ви так думаєте?
Ну, більш опитніші вже знають. А молодь що? Мені кажеться, що старше покоління.
Я вважаю, що повинні бути люди середнього віку, в яких є і досвід, і ще горять вони щось зробити нове.
І старші, і молодь, тому що політика, ну, це просто якщо це людині, ну, потрібно, я вважаю.
Мають керувати порядні люди, це перш за всього, незалежно якого це віку.
Старші.
А чому ви так
А тому що в них більше досвіду.
Ви знаєте, молоде покоління, я думаю, що воно вже десь очищеніше є від ідеології, більш опирається на основи моралі. Як би це не звучало трошки дивно, але дійсно так. Тому, я думаю, паритет, якщо виставляти, все-таки старше покоління має сюди приходити як на противагу молодому, але відсотковий такий бар'єр повинен переходити все-таки молоді.
Вы знаете, вообще мы свидетели Иеговы и придерживаемся мнения того, что лучшее государство будет только под правлением Бога.